Високі ціни. PanyOlya вже вирішила. Їм кінець. Thrash! дев'ять років. Ламаємо високі ціни і святкуємо з вами. З п'ятнадцятого вересня по дванадцяте жовтня купуєте на суму від двохсот п'ятдесяти гривень одним чеком і можете виграти каву-машину, а ще безліч різних подарунків. А ще з п'ятнадцятого по двадцять восьме вересня, ну, це лише там перша хвиля, знижки діють по всій мережі. Thrash Маркет. Святкуй вигідно, купуй дешево, живи легко.